Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеоогляд на трактор ДТЗ 5504 КК, найбільший і найпотужніший трактор в лінійці ДТЗ. В базовій комплектації маємо 6 противаг по 20 кг кожна та кріплення під номерний знак. Передні колеса розбірні розміром 8,3 на 20, задні колеса 14,9 на 24 з додатковими грузами по 45 кг на кожному колесі. Потужний передній міст, агротехнічний кліренс 38 см. Передня колія регулюється від 1470 до 1710 мм. Кліренс трактора ззаду. Потужний задній міст. Колія задніх коліс регулюється від 1380 до 1580 мм. Дві пари гідровиходів, розетка під причіп, буксирувальний гак, вал відбору потужності, трьохточкова навіска по паспорту витримує 650 кг. По факту інженери тестували, витримує до 1100 кг. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун CF4B50T виробництва Чангфа потужністю 50 кінських сил разом з турбіною. Бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю на 750 Вт, два НШ насоси, один відповідає за роботу керма, інший за роботу гідравліки задньої, стартер, бачок охолоджуючої рідини, акумулятор на 80 Ах, радіатор кондиціонера встановлений на основний, компресор кондиціонера, 4 форсунки, підкачуючий насос, фільтр масляний, фільтр паливний, повітряно-масляний фільтр типу циклон, фільтр грубої чистки, блок запобіжників, дводискове зчеплення, бак на 52 літра, підніжки з двох сторін. Кабіна встановлена на подушках, ящик для інструменту. В порівнянні з минулою версією, арки задніх коліс допрацьовано шумовіброізоляцією. Величезна кабіна з рівним полом і підвісними педалями. Сидіння регулюється вперед-назад та по вазі тракториста. Приборна панель автомобільного типу. Чотирьохступінчата коробка передач, три діапазони, повишені, понижені, середні, тому 12 передач вперед і назад, ручка газу, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення, глушилка, регулювання керма по висоті, педаль зчеплення, Реверс, важіль включення-виключення переднього моста, важелі, які відповідають за роботу двох пар гідровиходів, вал відбору потужності на 540 і 1000 обертів. Підсвітка кабіни, магнітола, 4 воздуховоди, включення-виключення кондиціонера і пічка, склоочисники, підсвітка салону. Також маємо люк, тримачі дверей для провітрювання. Демонструю індикацію світлових приладів. Ціна такого трактора на сьогоднішній день 17 тисяч доларів. Сподобалась техніка, телефонуйте за номерами телефонів, вказаних на екрані. Знаходимось в місті Хмельницькому за адресою проспект Миру 99/101, територія заводу Темп біля Макдональдс.